Коли чоловік Сари покинув її, вона не знала, чим зайнятися, тому молилася про Боже керівництво. Господь спонукав її ділитися його словом зі своїми сусідами. Сара почала відвідувати їх. Вона молилася про позбавлення від злих духів, і духи втікали. Багато хто був щасливий, коли Сара відвідувала їх, однак інші не хотіли, щоб вона приходила в їхні домівки. Одного разу Сара відвідала родину, яка поклонялася ідолу. Сім'я вимагала поклонитися з ними, але Сара ввічливо відмовилась. У відповідь молода жінка розсердилася на неї і занурила її руку в кастрюлю з киплячою олією. Проте, коли Сара вийняла свою руку, жодних опіків не було. Наступного дня батько молодої жінки прийшов до Сари вибачитись. Він попросив її помолитися за його родину. Сара з задоволенням помолилася за них. Нині члени цієї сім'ї – християни, а чимало інших, які були свідками порятунку Сари від опіків, також просили молитися за них. Коли місцевий адвентистський пастор дізнався історію Сари, він запропонував їй стати місіонером глобальної місії, і жінка радо погодилася. Сара продовжує відвідувати сім'ї зі свого району, молиться з ними і ділиться літературою про Христа. По суботах Сара запрошує групу жінок для поклоніння в своєму домі, а щосереди проводить вивчення Біблії. Також вона допомагає вдовам і сиротам у своєму місті. Хоча вона і отримує плату за свою роботу, однак небагато. Сара робить усе можливе, щоб задовольнити фізичні потреби бідних і сиріт. Вона забезпечує їх їжею, одягом і дарує їм надію. «Я не сама», каже ця жінка. «Бог піклується про мене. Я хочу бути готовою, коли Ісус прийде. А ще я хочу, щоб інші також приготувалися зустріти Ісуса». Ми можемо підтримати Сару і сотні інших місіонерів глобальної місії, молячись за них і повертаючи нашу десятину і обіцяні, тобто регулярні та систематичні приношення. Ці ресурси розподіляються відповідно до об'єднаного плану приношень, завдяки якому фінансування отримують місіонерські проєкти церкви в усьому світі, зокрема місіонери, які діляться доброю новиною про Христову любов і близький другий прихід. Поставмо Бога на перше місце.